Всім привіт! З вами канал Сама Варила, і сьогодні ми готуємо смачнючий варіант сніданку оладки з яблуками. Ми беремо два яйця і додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Зауважу, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Це важливо. Все ретельно змішуємо і приступаємо до підготовки наших яблучок. Ми їх миємо, ретельно сушимо, чистимо від шкірки і тремо на крупній терці. Я взяла два великі яблука сорту Golden. Далі до основної маси нашої додаємо триста грамів борошна, вимішуємо, у вас отримується густе тісто. Далі ми його солимо, додаємо чайну ложку без гірки соди, вимішуємо і можна додавати наше яблучко. Знову ми вимішуємо цю суміш і додаємо три столові ложки рослинної олії. Я додала звичайну домашню олію нерафіновану. Вимішуємо нашу суміш і ось яка вона отримується, доволі густенька. Смажимо оладки на пательні, розігрітій з невеликим додаванням олії на середньому вогні під закритою кришкою. Подивіться, які пухкі, ніжні оладки у нас отримуються. Вони не втрачають форму та дуже смачні, особливо якщо їх їсти з медом, згущеним молоком або з варенням. Кому як подобається. Нехай смакує!